Для приготування супу з сирними фрикадельками беремо 70 грам сиру, 70 грам масла, 100 грам муки і одне яйце. Насамперед будемо натирати твердий сир на дрібній терці. Тепер будемо замішувати сирне тісто. До сиру додаємо м'яке масло, додаємо муку і додаємо яйце. І додаємо пів чайної ложки солі. Тісто замісили, тепер загортаємо його в плівку і ставимо в холодильник на 30 хвилин. Тепер будемо робити зажарку. Беремо одну середню моркву, натираємо на дрібній терці, а одну цибулину ріжемо кубиками. Відправляємо то в каструлю і будемо на олії зажарювати. 3 середніх картоплини нарізаємо кубиками. Цибуля з морквою стали прозрачними, тепер додаємо до них картоплю. І наливаємо 3 літри води. Доводимо до кипіння і після кипіння варимо ще 20 хвилин. Пройшло півгодини, ми витягуємо тісто з холодильника і будемо формувати сирні фрикадельки. Відщіпуємо кусочок тіста і скатуємо в шар. Після 20 хвилин кипіння тепер погружаємо наші сирні фрикадельки в суп. І варимо суп ще 10 хвилин. Сіль, перець додаємо до смаку. Наш суп готовий.